Економити та бути незалежними від зовнішніх чинників. сто сорок п'ять сонячних панелей встановили на ще одному вінницькому підприємстві, яке займається ремонтом та реставрацією великогабаритного транспорту та причепів до них. Облаштуванням СЕС на даху хотіли зменшити витрати на електроенергію і стати хоча б частково енергонезалежними. У роботу станцію запустили в листопаді минулого року. І попри те, що взимку сонячних днів небагато, підприємству все ж вдалося зекономити.
Ми на вісімдесят відсотків покрили потреби підприємства нашого. Тобто при споживанні сімдесят п'ять кіловат, шістдесят п'ять було отримано з панелей. Акумулятори ми не ставили, загалом нам це необхідно тільки в денний час. І, ну, я думаю, що влітку ми зможемо на сто відсотків покривати свої потреби. Загалом чотири з половиною місяці зекономили шість тисяч двісті кіловат. Це виходить на сьогоднішній день десь приблизно сімдесят тисяч гривень.
Встановивши джерело відновлюваної енергетики, підприємство подало заявку на компенсацію витрат до Вінницької міськради. Така муніципальна програма діє з квітня дві тисячі двадцять третього року. Нею вже скористалося дев'яносто суб'єктів господарювання, які нині генерують сімнадцять мегаватт зеленої енергії у громаді.
Програма, яка розширена, і це може скористатися будь-який суб'єкт господарювання, і малий, і середній бізнес, а також і великий, до одного мільйона гривень на компенсацію по встановленню відновлених джерел енергії, а саме сонце, вітер або енергія надр або води, а також до одного мільйона гривень на компенсацію, якщо встановили акумулюючі батареї.
На ринку це підприємство вже понад п'ятнадцять років. Вінницьку філію відкрили у червні дві тисячі двадцять другого, коли ворог посунув на Харківщину.
В групу наших компаній входить компанія, яка знаходиться в місті Зміїв, Харківська область. Там у нас безпосередньо на той дільниці знаходиться виготовлення нових напівпричепів, причепів, тобто це повністю нова техніка. На харківській дільниці знаходиться виготовлення, тобто там трошки більше виробництва, там знаходиться виготовлення безпосередньо нової техніки.
Цьогоріч на підприємстві планують збільшити потужності сонячної електростанції, аби генерувати більше зеленої енергії, а надлишок збувати в загальну мережу і заробляти на цьому. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.